Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Три століття козацького флоту. Так називається нова книга запорізького історика, журналіста, краєзнавця В'ячеслава Саричева. Як зазначає автор видання, Запорізький край неможливо відокремити від феномену козацтва, походів та битв легендарних воїнів. Багато років, вивчаючи історію рідної землі, намагався знайти відповіді на хвилюючі питання. У книжці «Три століття козацького флоту» військово-морська діяльність запорожців висвітлюється на тлі тисячолітніх традицій українського народу.
Ми з вами знаходимося на Хортиці, і це русло Дніпра під назвою Старий Дніпро. Взагалі-то тут відбувалося безліч історичних подій, безліч, які стосуються безпосередньо не тільки подій, які були, скажімо, поблизу Хортиці, на півдні України. Ці події стосувалися взагалі України. У різні часи тутешній рельєф змінювався. І от той острівець Байда, який дещо нижче за течією, в кілометрі нижче від нас, він не завжди був такий маленький, він був більший за своїми розмірами, час від часу він міг з'єднуватися з правим берегом. Тобто це малодосліджена тема. І за однією з гіпотез, з версій, Січ могла розташовуватися і тут, де зараз дачне селище і саме на місці кам'яного кар'єру. Тобто це одна балка, потім друга балка, ця територія, тобто це ще один острівець, і він міг з'єднуватися з островом Байдою. І це була система таких Система захисних споруд, яку створила сама природа. Традиції суднобудування козацького, вони сягають, звичайно, вони ще беруть коріння з слов'янських часів і Київської Русі. Тобто це можна подивитися козацькі судна, подивитися креслення, малюнки, ну кресленнями їх важко назвати, але малюнки можна співставити, як виглядали, як застосовувалися ці судна, саме плавані по річках, таких як Дніпро, із великим лугом, з мілинами, з складним таким рельєфом дна, тобто досить небезпечне плавання. Оці судна були застосовані саме для такого пересування річками. А це також було відомо ще за часів Київської Русі і ще раніше. І коріння цього це є човни-довбанки, які потім нарощувалися. А ця традиція взагалі тисячоліттями сягає. Взагалі-то ідея цієї книжки з'явилася на підставі тих досліджень, які тут провели археологи і проводять археологи вже десятки років, і особливо після підняття 99-го року судна, яке, якщо широко трактувати, можна назвати козацькою чайкою 18 століття. Існують безліч інших думок, як відноситься до цього судна. Якщо взяти малюнок Боплана 17 століття і взяти її за взірець козацької чайки. Хоча, до речі, взагалі Боплан не застосовував цього слова «чайка». Це просто козацький човен. І взяти малюнок того судна, яке підняли 99-го року, то ми побачимо дуже схожі пропорції, розміри і дуже схожі спосіб застосування, тобто перевезення людей, десанту, озброєння тими ж чотирма легкими гарматами, пристосоване до плавання саме у дніпровських умов. Взагалі ці судна будувалися за наказом фельдмаршала Мініха у 18 столітті. Я маю на увазі ті судна, які будувалися тут, на Запорозькій верфі. За наказом завдання було таке: побудувати судно за досвідом козацьким, яке б могло здатно ходити нижче порогів, могло б долати пороги і доходити до моря. Тобто брався за основу взагалі-то козацький досвід.
Роль козацтва в XVIII столітті ігнорувалася фактично. Тобто це було не те вже козацтво, як кажуть, чи воно вже, козаки вже більше любили займатися там комерцією, риболовлею і таке інше. Ну, це все. А саме оці відкриття, які тут були зроблені, це і Ігор Іванович Шаповалов, Валерій Нефьодов, Дмитро Кабалія, Максим Остапенко, та і вже і нова вже когорта молодих археологів вже долучилися до цієї справи, більш молоді, нове покоління. Вони відкрили саме, от поставили ті питання, про які, ну, начебто, і не хочеться вже і згадувати. Тобто, от сучасній Росії про цю війну не згадують. От про це судно, яке тут було піднято, не згадують. В сучасній Україні. Чому не? Ну, війна була не парадна, вони просто бездарно її програли цю війну, втратили все, що завоювали, втратили близько 100 тисяч людей. Колосальні збитки Україна понесла під час забезпечення всіх цих операцій. Це окрема тематика. Тобто вони навіть не знають. І тут беруть запорозькі археологи, піднімають оці судна, безліч інших артефактів. Питання постає, звідки воно взялося? Ну, по-різному пояснюють, чого ж воно, що ж тут відбувалося? Запорозька верф тут існувала, тут були козаки. Ні, тут були росіяни, кажуть, тут були голландці. Ну, звичайно, були росіяни, звичайно, були голландці, ніхто це не заперечує. Ну, козаки десь тут теж були начебто. Запорозька верф. Запорозька це чому? Вона за порогом? Чи може це запорожці будували оці судна? Ну, давайте розберемося з цим питанням. Запорозька. Питання, аспект перший, за порогами. Так, вона нижче порогів знаходилася, ця верф знаходилася нижче порогів. Чи можна називати її Запорозькою, тому що там працювали запорожці і будували? Дивимось на цю карту. Ми бачимо землянки для солдатів, землянки для офіцерів. Порахувати можна десь близько сотні чи 120, 100-120 солдатів-офіцерів. Це був військовий об'єкт, звичайно, солдати-офіцери. Тут були кораблі, тут тривало будівництво. Звичайно, ці солдати-офіцери несли що караульну службу і таке інше. Хто будував? Читаємо. Козацькі шалаші. Що таке шалаші? Ну, Писарчук від великого розуму перевів, він курені не знає, що це таке. Ну, шалаші, він там чи у словнику, чи як він там перекладач тлумачив ці поняття українські. Ну, шалаші і шалаші. Що таке шалаші? Ну, то гілки якісь поставили, шалаші, козацькі шалаші. Це курені в перекладі. Де вони знаходяться? Біля самої води, тої частини, яка зараз змита, це низина така була. Біля цієї води знаходяться шалаші козацькі, і там є Можна побачити сліди укріплень, сліди каналів по спуску суден. Хто будував ці кораблі, скажіть мені? Солдати? Ну, солдати не вміють цього робити. Тут вони будували і тут вони збирали ті з тих, так би мовити, частин, які сюди перевозились і по суші, і по воді перевозили. Тут збиралися судна також. Ну, переважно. Ну, хто це міг робити? Солдати чи козаки? Запорозька верф. Там знаходилось, по моїм підрахункам, десь близько 100-120 козаків, близько 100-120 солдатів. Козаки їхні курінні знаходились біля того місця, де будувалися, де місця будівлі. Виникло питання подальшого просування Росії на південь, і зрозуміло, що з ліквідації запорозького козацтва вони дещо, ну, допустили помилку, вони зробили такі, відтворили з тих козаків, які тут остались, нове військо, Чорноморське козацьке військо. І в новій російсько-турецькій війні наприкінці 18 століття існують документи, з кого брати моряків. Катерина II пише Потьомкіну. Вони в їх листування. І там запорожців, колишні запорожці, ізвічні мореходи, запорожці. Як будували Чорноморський флот? З кого брали? Ну, Чорноморський флот взагалі будувався десь до 17-го року, 20-го, до 20-го століття, там більшість українці були, Чорноморський флот. Десь 60%. Дещо почало знижуватися вже з 60-х років ХХ століття чисельність українців у особовому складі Чорноморського флоту. Тобто Україна історично розвивалася як морська держава, і тут був досвід, зберігався в народі, в тому числі завдяки козацтву, зберігався досвід судноплавства, військового судноплавства. Я вважаю, що, в принципі, це той досвід, який потрібен сьогоднішній Україні, і він взагалі був потрібен і майбутній Україні також. Тобто ця книга, якщо казати про книгу, вона і присвячена відстеженню спадкоємності культурної традиції козацтва у галузі суднобудування. А суднобудування – це передова галузь, це як космічний корабель побудувати сьогодні. Це найновітніші технології, найсучасніші технології. І суднобудування, і озброєння, і військове мистецтво. Тут цей комплекс проблем, який просто так не міг виникнути на рівному місці і нікуди не міг потім подітися.
Науково-популярне видання «Три століття козацького флоту» побачило світ за сприяння Національного заповідника Хортиця та Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. А сам автор планує видати ще одну книгу. Однак, які історичні факти вона міститиме, поки що не розкриває. А це означає, далі буде.
Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.